Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні буде трохи незвичайний розклад. У всіх є колишні, можливо, навіть є такі дівчата, які хочуть і чекають, коли колишній до вас вернеться. А можливо, комусь здається, що колишній за вами слідкує. То вам саме на цей розклад, і ви точно будете знати, чи слідкує за вами і як. Так, можливо, він через соцмережі за вами підглядає, а можливо, через спільних знайомих про вас все випитує, а можливо, сам особисто підглядає. Бувають різні люди і очікувати можна що завгодно. Так, у мене три колоди, три варіанти. Вибирайте варіант, який вам подобається. Я зачекаю, дам вам трохи часу. Вибирайте. Так, я вважаю, що цього часу більше, ніж достатньо. Ми перший варіант зараз будемо розглядати. Будемо зараз дивитися, чи слідкує за вами колишній. Так. Чи слідкує особисто колишній за вашим життям? Чи слідкує за вами в соцмережах? І чи слідкує за вами через знайомих? Так, чи слідкує особисто колишній за вашим життям? Так, п'ятірка посохів. Ну, особисто не слідкує, та й взагалі старається вам не попадатися на очі. Можливо, він вас образив на даний час, він не хоче вас бачити. Скажімо так. Так, чи слідкує за вами в соцмережах? Так, четвірка пентаклей. Тут так. Слідкує за вами в соцмережах цілодобово, можна сказати. Так, чи слідкує за вами через знайомих? Туз кубків. Так. Випитує про вас, про вас постійно йдуть розмови. Так, перший варіант дуже цікавий. Можливо, він хоче з вами помиритися і розпитує постійно у знайомих, як у вас справи, слідкує за вами в соцмережах, але сам старається вам на очі не попадатися. От такий вийшов у нас перший варіант. Так, будемо переходити до другого варіанту, хто вибрав.
Так, чи слідкує за вами колишній? Так, чи слідкує особисто колишній за вашим життям? Чи слідкує за вами в соцмережах і чи слідкує за вами через знайомих? Так. Чи слідкує особисто колишній за вашим життям? Так. Імператор. Так, ви знаєте, він за вами слідкує, причому дуже ретельно, знаєте, як план. Але я вам хочу сказати, це не дуже добре, так як імператор, вона більш така войовнича карта. Можливо, він так до цього ретельно ставиться, або я навіть не знаю, людей багато і ситуацій також багато, так що вам вирішувати, яка ситуація вам більше підходить. Так, чи слідкує за вами в соцмережах? Так, чи слідкує за вами в соцмережах? Так, лицар мечів. Ні, не слідкує. Але, або, може, вас немає просто в соцмережах, немає за чим слідкувати. Так, чи слідкує за вами через знайомих? Трійка пентаклей. Так, випитує про вас, причому ретельно, обережно, як агент. Можливо, це не просто колишній, а коли я розкладала карти, цей варіант, то мені здалося, що за вами може слідкувати не тільки колишня, а й інша людина. Життя у всіх різне, тому, можливо, просто якийсь знайомий. Я думаю, ви знаєте, про що я зараз говорю. Тому що тут якось більш, знаєте, такі карти, не особисті. Так, і будемо переходити до третього варіанту, хто вибрав. Ну, ви знаєте, дуже цікавий розклад я вигадала. Так, будемо дивитися третій варіант. Так, чи слідкує особисто колишній за вашим життям? Чи слідкує за вами в соцмережах? І чи слідкує за вами через знайомих? Так, чи слідкує особисто колишній за вашим життям? Так, чи слідкує? Паж мечів. Ні, особисто за вами не слідкує. Мені взагалі здається, особисте <laughs> слідкування – це більше як збочення. Можливо, комусь таке подобається, не знаю. Карти дуже гарні розмальовані, правда? Такі.
Цікавенькі вони. Так, чи слідкує за вами в соцмережах? Чаклун, маг, так, слідкує, причому на постійній основі. Видивляється ваші сторіс, якщо вони у вас є, світлини у соцмережах. Ось така, знаєте, карта говорить про постійну таку основу. Тобто, так, чи слідкує з вами через знайомих? Четвірка посохів. Так, в мене таке відчуття, що ви давно знайомі і він за вами постійно підглядає через знайомих, через соцмережі. Можливо, ви знаходитесь в різних містах, але таке відчуття, що це вже відбувається не короткий проміжок часу. Третій варіант цікавий. Можливо, ви подружня пара і ваш чоловік по роботі в іншому місці, або ви виїхали. І він за вами слідкує, контролює, перепитує у знайомих, чи так все, як є, ви про це йому говорите. Це як варіант, ви зрозуміли, у кожного своя ситуація. Я вам всім безмежно вдячна за перегляд відео. Ставте вподобайки, щоб отримати сповіщення про нове моє відео. Підписуйтесь на мій канал.